Ну, звісно, головна нагорода і мета кожного волонтера – це наша перемога у цій війні. Але і визнання теж важливе.
Тож ми хочемо просто зараз подякувати всім-всім волонтерам, які щодня наближають нашу перемогу. Разом ми сила.
До речі, саме так «Разом» називається медичний центр, який відкрив герой нашого наступного сюжету. Військовий повернувся до цивільного життя після численних контузій та інсультів.
Отже, не з чуток знає, якої саме допомоги потребують побратими. Цим і займаються зі своєю командою.
Петро Красицький – ветеран російсько-української війни. Після повернення з фронту, попри численні контузії та два інсульти, вирішив відкрити власну справу та надавати медичну допомогу не лише цивільним, а й військовим.
Це і є наш невеличкий медичний центр «Разом», який ми створили з моїм сімейним лікарем. Вона зараз моя напарниця, мій бізнес-партнер.
Ветеран проводить екскурсію для «Ранку вдома», показує кабінет психолога та реабілітолога, маніпуляційний кабінет та інші приміщення нової медичної клініки у столиці.
Це буде в майбутньому кабінет УЗІ. Ми зараз пишемо грант е, Український ветеранський фонд під апарат УЗІ. Надію, що е, все вийде. Це у нас кабінет гінеколога і уролога.
У медичному закладі наразі працюють сімейний лікар, педіатр, дитячий гастроентеролог, кардіолог та нейрохірург. Загалом у команді центру чотирнадцять фахівців. Серед них Тарас Кірієнко, аспірант Інституту урології. Каже, досвід роботи з військовими вже має. Працювати в центрі «Разом» йому дуже подобається.
Тут більш така дружня атмосфера, керівництво прислуховується, лікарі прислуховуються одне до одного. І я думаю, що лише в такій, в командній роботі можна щось збудувати.
Петро Красицький став на захист батьківщини ще дві тисячі п'ятнадцятого року, а коли розпочалася велика війна, пішов добровольцем на фронт. Після важких поранень та інсульту чоловіка списали з війська. Другий інсульт стався вже вдома. Після цього боєць проходив тривале лікування та реабілітацію в Україні та Чехії.
Коли вже повернувся з Чехії, сиділи, пили каву з Юлією Станіславовною, пожартували вдвох, що давай, давай створимо медичний центр, який буде надавати послуги військовим, цивільним. От, і якби маючи досвід і бачивши, як це відбувається за кордоном, дуже хочеться, щоб у нас був сервіс такий самий.
Так народилася ідея відкрити клініку. Почали шукати приміщення, консультуватися з фахівцями та подали заявку на отримання державного гранту для ветеранів. І хоча досвіду у бізнесі не мали, зрештою все вдалося і кошти отримали. В лютому дві тисячі двадцять четвертого року прийняли перших пацієнтів. Крім цього, Петро та Юлія уклали угоду з Київ Мілітарі Хаб, створили дорожню карту і двічі на місяць планують надавати безкоштовну консультацію родинам загиблих героїв.
Намагаємось робити все, що можемо в межах своїх сил для того, щоб хоч чимось бути корисним нашим героям і їхнім сім'ям, тому що тільки завдячуючи їм ми працюємо, ми втілюємо свої мрії в життя і взагалі живемо далі.
Для отримання гранту головне правильно написати бізнес-план. Не все вийшло одразу, але перепони й труднощі подолали.
Зараз нам набагато вже легше, ми вже розуміємо, що писати, розуміємо, які таблички складати, як його писати. Ну і якщо потрібна буде допомога моїм побратимам, ветеранам, я з радістю допоможу, розповім свій досвід.
Клініка працює лише другий місяць, але вже двісті людей підписали декларацію з лікарями. В основному це мешканці сусідніх житлових будинків. Звертаються до медичного центру і побратими.
Лікар, який тут є медичним директором цього закладу, власне, був моїм лікуючим лікарем ще до повномасштабної навіть війни. Тому я, довіряючи їй, довіряючи своєму побратиму, який тут власник цього медичного центру, то я вирішив, що мені простіше буде працювати з тими людьми, яких я знаю вже давно, і я готовий їздити з іншого берега Києва для того, щоб відвідувати цей заклад.
Роман воював на Донецькому та Харківському напрямках. У дві тисячі двадцять третьому році звільнився зі служби за станом здоров'я. За Петра радіє, що той знайшов справу до душі.
Мій побратим сильна, вольова людина, і тому вона і свої кошти, і кошти з грантів витрачає на цю справу, щоб допомагати також своїм побратимам, які теж будуть демобілізуватися або вже демобілізувалися.
Все тільки починається, кажуть у медичному центрі, бо мають ще багато цікавих ідей та проєктів, які планують найближчим часом втілити в життя.
Принаймні, ми дуже сильно хочемо створити відділення реабілітації, тому що це допоможе збільшити спектр наших послуг. Перш за все, це військовослужбовці, які потребують реабілітації спеціалізованої. І хочемо розширити спектр діагностичних послуг, використовуючи, наприклад, ультразвукове обладнання. Нам його дуже сильно не вистачає в нашій роботі.